Від повного нуля до керівника. Розумієш, мені підлеглі книгу дарять. Ну, і це ще не найгірший їх варіант. Вони думають, що це смішно. Ну, я їм такий поляну накрив, знаєш, там взагалі, ото сок по акції, такий, тільки крашена вода, і піци, оті такі тісто, і зверху трохи кетчупа помазано, оце мінус 50, на другу скидка 90%, ото таке я їм проставився. Так це все одно краще, ніж оті білети в оперу, що вони мені дарили. На мене просто 2 години подряд кричали. Ну, це моя звичайна нарада, це звичайний день. А от на нараду завідуючих я там проставляюсь капітально, бо завідувач хірургії накрутив минулий раз такі рулети, ну мені треба якось йому відповісти. Ну і зроблю подарок головному лікарю в честь свого дня народження. Чисто символічно 100 літрів бензину. Ну, <laughs> тому що про таке не розкажуть в твоїй книзі, як стати керівником, тому що треба це трошки знати на практиці. Да, воно практика відрізняється від того, що в книжках пишуть.